Берет дохуя.
Нормальна татуха, стильно?
Вполне возможно, нихуя себе уже не будет там. Прикольно, но нестандартно. Члена.
Фалоса. Піза.
Нет такой страны, нахуй. 7 тисяч євро, дорого, пиздец, блядь. Слушай, охуєнно виконано, це вже я дойобуюсь. А що це временні татуїровки?
Попав.
Вони малювати ще й не вміють. А де пруфи?
Коротше, він кайфує.
Ага. Це де? Я охуел и приебываюсь, и пальчики проработал. Тогда напиздел. Шо опять?
<laughs>
Чего нахуй? А ты знаешь, что сейчас на ютубе уже приветствоваться нельзя?
Ніхуя собі, блядь.
Реально?
Типа вот это вот все привет-привет, с вами там такие-такие.
Коротше, все класично. Андрюха вгадує вартість і каже, чи варто робити це татуювання, чи воно стильне чи не стильне, і порозкажемо і покажемо вам, які татуювання і яка на них вартість може бути. Класично все, як завжди, завжди ми робимо. Що, пігнали?
Пігнали.
Ой, блядь, я всі ціни чуть не показав.
<laughs> Це де?
Валенсія.
Що, реально, я не знаю, де це.
Це Бразилія.
Это Бразилия.
Бразилія. Це де? <laughs> Так, по татусі. Татуха охуєнно зафарбована, тобто все нормально, все щільненько, все рівномірно, а це значить, що майстер вже достатньо гарну навичку має, тому що зафарбувати насправді просто тупо чорний колір, щоб це було сплошняком, ну складновато. Думаю, що в принципі берет дохуя. В Бразилии, не знаю где это, но цена, думаю, що 1000 євро за сеанс, то сеанси 3-4 це катається, то хай буде 3,5 тисячі євро.
Угу. 3,5 тисячі євро.
Да.
Окей. Це татуювання в Валенсії коштувало 4 тисячі євро. Нормальна татуха, стильно?
Нормально, охуєнно. Мені насправді дуже подобаються такі монотонні татуювання, там, де є тупо чорний і тупо білий, тому що через 40 років нічого з ним не буде взагалі. Тобто і через 40, через 50 і так далі. А татуювання навіть як я собі б'ю, знаєш, на нозі отут, да? Тобто через років 30 я не знаю, що з нею буде. Вполне возможно, ніхуя з ней вже не буде там. Не буде татуировки.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно.
Так, це порта.
Піза.
Чего, блядь?
Піза.
Нет такой страны, нахуй.
Це місто Піза.
<laughs> Нет такого места.
Знаєш, Пізанська вежа є така штука.
А, нет. Татуювання дуже прикольно виконано, тобто по композиції воно дуже прикольно, нестандартно. Тобто ти дивишся і такий: Да.
Яйця. <laughs> Ну, яйцо і форма фалоса.
Яйця? А, да. Члена. Ну, хорошо, але в будь-якому випадку дуже подобається, як нестандартно воно виконано, тому що зазвичай ми звикли до якого формату.
Угу.
Я звик до формату, що там демон на всю спину, блядь, огромніше, этот, одна морда, а це як мінімум цікаво, прикольно, тому респект майстру за те, що він не боїться робити якось унікально.
Угу.
Але виконано, типу, по техніці, ну, типу так. Ну, Нормально. Вот, нормально, вот.
Нормально, середнє.
Але при всьому цьому, думаю, що в Пізі достатньо, в Пізі, блядь, достатньо дорого, то сеансів 6-7 воно робиться, і 7 тисяч євро можна за це віддати.
Пизі.
Але я б не віддав.
Нюхай бебру.
Ні, дорого пиздец, блядь.
Дороговато. Хорошо, це татуювання в Пізі коштувало 2500 євро.
А, не, ну за 2500 нормально. Пойдет. Ну прикольна спина.
Так, це порта.
Первомайськ. Або, як краще сказати, первотравень. Першотравень. <laughs> Я не знаю.
А зараз він як називається? Ну, добренько, виконано достатньо.
Не пам'ятаю. Напишіть, як називається, якщо ви знаєте.
Слушай, охуенно виконано і нормально зафарбований колір.
А на палець подивись.
Ну, все хорошо, он может так прогибать губу, в принципе, ну да, нормально, меня не тревожит, все хорошо.
Да?
Вот, зафарбовано щільно, але якщо подивитися, наприклад, на жовті кольори і сині кольори, то вони якось дуже травмовано зафарбовані. Тобто, наче нормально все, але є деякі моменти.
А це свіжак, це свіжа, ну, свіжа татушка.
Ну да, але зафарбовано сам колір, який типу бежевий, він супер охуєнно зафарбований, прям нема питань.
Угу.
А от з синім, отут справа, є деякі в мене питання. Але загалом 10 з 10 татуювання, це вже я дойобуюся. То Первомайск, блядь, учитывая, что я не знаю, где это, ну, блядь, ну баксов 600.
Угу. 600 баксів.
Да, я думаю, что тут два сеанса по 300.
Угу. Угу.
Что?
5500 гривень.
Да?
Да.
Бля, ніхуя себе, ну класно. Ну, за таку ціну це ідеальна татуїровка. Ну, дуже гарно зроблено. Питання тільки по синьому в мене.
Так, це порта.
Київ.
Коротше, я бачив це татуювання, оце татуювання саме я бачив. Але я не знаю, хто майстер. Тобто я десь в інстаграмі, в підбірках чи щось таке, бачив це татуха.
Угу.
Кльово виконано, дуже прикольний надпис, який насправді його не так важко зробити, але із-за того, що він оформлений і такий 3D-шний, ну викликає дуже кльові такі емоції. Охуєнно! Думаю, що в Києві за це татуювання можна баксів 250 віддати дуже легко. Тому що зроблено якісно, питань до мене його нема. Ну, так і скажемо. Що опять?
<laughs> Ти дійсно не знаєш, хто це робив?
Чего нахуй? Нет. У нас кто-то?
Да.
Да?
Да.
Что, Рокси делала?
Да.
600.
<laughs> Хорошо, робили в нашій студії. Якщо ви хочете зробити якісне татуювання, можете, ну, знаєте, куди прийти.
А я не видел, блядь.
Це татуювання навело просто фурор на нашій інстаграм-сторінці, купа реакцій, купа вподобайок, всі кажуть, невероятно, хочуть зробити.
Ну да.
400 баксів.
Ну да, можна і дороже. Просто я думаю, що окрім Роксаночки, ніхто не бере великі ціни за мікрореалізм, тому що вона значно ліпше робить, ніж всі інші люди.
Угу.
То мікрореалізм у нас в Україні це або 200 баксів, або відразу 400-500.
Угу.
І за 400-500 є одна людина, яка робить, але це найліпша реалістка України. Мікрореалістка. А що це временные татуировки?
Пу-пу-пу.
Нахуй их делать? Кто здесь?
Вчора приходила дівчина, яка в Роксани робила 5 років тому, татуювання виглядає бомба.
А где пруфы?
Я бачив.
Понял.
Я бачив.
<laughs>
Так, це порта.
Ти мені показував цього майстра на початку цього відосу, ні?
А, ти угадав? Валенсія.
Валенсія, блядь.
Валенсія.
Ти мені показував не цю роботу, але іншу роботу. Я думаю, що, в принципі, та ж сама хуйня.
Угу. Впізнається стиль.
Впізнається дуже сильно, тому що мало майстрів, які, в принципі, в такому направленні працюють. І, ну, не знаю, я думаю, що це blackwork, але ще й з малюнком.
Ну, це Blackwork, да? Угу.
Зачасту майстри, які працюють чисто з блекворком, вони малювати ще й не вміють. Тобто, або вміють щось просте.
Угу.
А таких, хто вміє персонажів блекворку, блядь, не знаю, пару чоловік. 3500-4 тисячі доларів. Євро.
Так швидко.
Да.
3500.
Ну, блядь. Я думаю, що він всі спини так катає за 3500 за пару сеансів. І нормально.
Нормально собі живе в Валенсії, кайфує.
Где это, блядь?
Там, де море цицок.
Так, це порта.
Багота.
О, я певен на 100%, що ти колись мені показував цього майстра і його роботи.
Да, та ми вже дивились, да, і мені вдалося з ним поспілкуватись більш детально.
Дуже багато дивилися.
Це його прям стиль, він в ньому направляється, це робить, і є поціновувачі. Коротше, він кайфує.
Охуєнно, ну тобто до цього направлення в мене ноль питань, дуже кльово виглядає, дуже стильно виглядає і прикольно.
Кайфує від цього.
Найголовніша штука, яку воно викликає, це емоцію. Ти дивишся і такий, ага. А значить, татуювання, ну, дуже кльово зроблено. І оскільки він робить саме це направлення, то можна на нього брати достатньо великі кошти. То 1500 доларів. Євро. Євро.
Євро.
Да.
1500 євро. А чи ти не спитав, де Багата? Ти знаєш, де Багата?
Нет. <laughs> Це де? Я думал, ты придумал название города, блядь. Я думаю, не, это...
Ні, а у паперовому будиночку була клікуха Багата.
Да?
Чувака товстого, здорового. Це і в Італії.
Це де? В Італії?
Да.
2000 євро.
2000.
Ну так, блядь, багата нахуй.
Багата.
Так, це порта.
Чехія.
Це де?
Десь в Польщі.
Гарно, але нічого такого, знаєш, там надгарного. Типу, нормальний, класичний, кльовий реалізм. Тобто, але, ну, якщо подивитися отак приближувати, то можна побачити, що не ідеально. Тобто, десь воно замилено, десь людина не розуміє форми, наприклад, на пальчиках там просто, знаєш, типу, загалом тон нафарбований, але людина не розуміє, де вони там відгибаються і так далі.
Угу. Угу.
Що це значить? Це значить, по-перше, що я охуєл і прийобуюсь. По-друге, це значить, що дуже велику ціну за сеанс майстер не може взяти, то в Чехії, думаю, що один сеанс він зробив, за один сеанс це наколов і взяв 400 євро.
Я скажу так. Він зробив це татуювання за 3,5 години.
Де?
Да. І взяв 280 євро в Чехії.
Ну, лучше бы я сделал татуювання за 8 годин і пальчики проработал.
Що там з пальчиками?
Ну,
Ну, є питання.
там є питання в тому плані, що вони просто нафарбовані, типу, загальний тон, але немає розбору.
Угу.
Ну, это, блядь, душниловка.
Поспішиш, людей насмішиш.
Та это кроме меня и других душнил никто не заметит.
Отак.
Так, це Спарта.
Британія. Британія.
Так. Цього майстра я, скоріш за все, пам'ятаю, тому що дуже впізнається його олдскул.
Да?
Тобто є от майстри, які роблять олдскул, але який дуже сильно впізнається проміж інших майстрів.
Угу.
І я думаю, що цей майстер, про нього я вже дуже багато разів казав. Це не він спини бив, там дохуя спин, нет?
Ні, не він.
Нет? Тогда напиздел, получается, одинаково копируют друг друга, блядь.
Так це ж традік, їх роблять однаково. Просто класно.
Ну, не зовсім є деякі різні формати, тобто і дуже рідко хтось вміє малювати традік.
Угу.
Тобто взяти зображення з інтернету, прикріпити, ляпс, вміють. А так, щоб намалювати, ну майже ніколи не вміють. То, блядь, ну если Британия, то там пиздец дорого, 1500 евро, как нехуй делать. Это что, нога или плечо, блядь?
Це.
2000 евро. Это ляжка.
Хорошо. Це татуювання коштувало. Можете зупинити відео, написати в коментарі, скільки це татуювання коштувало, а воно коштувало 450 фунтів.
Господи, блядь, если ты сказал 4000 евро, я бы с ума сошел.
450 фунтів. Але стильно виглядає, ну класно, прокрашено, незвичайно.
Ну, да.
Я б собі б зробив би, якщо чесно.
Стильно, кльово виглядає, і за 450 фунтів в Британії це дуже дешево, це дуже дешево. Тому да. Ну, я б собі не зробив би, але на комусь дуже кльово виглядає.
Отак, можете скидувати свої татуювання на оцінку мені, ставити вподобаєчку, писати коментар. Якщо у вас є татуювання, можете написати, що у вас за татуювання. І напишіть, яке з цих татуювань вам сподобалось найбільше. До зустрічі! Пока!
Салам алейкум.